В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників вітаю із причастям святих і животворящих тайн Господніх. Пройшли святки, відсвяткували ми з вами Різдво Христове, відсвяткували з вами Богоявлення, і в неділю після Богоявлення читається Євангеліє, в якому розповідається, що було далі. А далі Господь після хрещення свого, після 40-денного посту в пустелі виходить на проповідь, починає проповідувати. І перші слова, які він виголошує, звучали так: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Тобто Царство Небесного, вічного життя з Богом сподівалися всі праведники вітхозавітні. Але ось воно наблизилося, ось воно вже стало безпосередньо поряд, ось у нього вже можна війти. А як у нього можна війти? Що для цього потрібно? І ось приклад того, як можна ввійти в Царство Небесне, дається в другому Євангелії, яке сьогодні читалося, це Євангеліє про Закхея. Такий був чоловік, за іронією долі, ім'я Закхей перекладається як чистий, праведний. А Закхей був старший над митарями, тобто над тими, хто збирав податки. Керівник в нашому розумінні податкової інспекції. Причому Юдея в той час була окупована римлянами, тобто він збирав податки на користь окупантів, він служив окупантам. І вже сам цей факт був підставою для загального громадського презирства до цього чоловіка. Як можна було його поважати, як він прислуговує окупантам? Більше того, так у всі часи заведено, не знаю, сподіваюсь, може зараз по-іншому, але раніше так було, якщо людина збирала податки, то вона могла щось лишати собі особисто, бо вона оголошувала, скільки треба комусь дати, і тільки вона знала, скільки треба віддати тоді вже нагору відповідно. Отож його не любили вдвічі, тому що він служив окупантам, збираючи для них податки, і тому що він збирав податки, тобто він ображав людей. Він збирав з них лишнє, за рахунок цього збагачувався. І ось раптом цей чоловік, який до того ще й був низького зросту, почув, що йде Христос, і захотів дуже Христа побачити. І що йому робити?
З одного боку, він нібито і солідний чоловік, бо займає поважну посаду, а з іншого боку, він такий, всі над ним і так на нього зверхньо дивляться, трішки від нього стороняться. І він не знайшов нічого кращого, як просто при всьому натовпу вилізти ще на дерево, щоб побачити Христа, бо він був низький на зріст. Він вилазить на смоковницю, на дерево і дивиться на Христа, і Христос його бачить. І Христос його бачить і зве його по імені. В Євангелії цей момент описується так, що Христос побачив його, звів на нього очі і говорить. Тобто це була якась така навіть пауза. Христос подивився на нього, на самого цього Закхея, і потім до нього промовляє. Тобто був момент, коли Закхей опинився повністю у фокусі уваги Христа. І Христос дає йому, каже йому: пошвидше злізай з смоковниці, тому що сьогодні мені належить бути в тебе. Я сьогодні до тебе прийду в гості. І от Закхей швиденько злізає, біжить додому, влаштовує велику гостину, запрошує людей туди, і приходить туди, звичайно, Христос. І оцей момент відбувається преображення Закхея, коли не просто Христос на нього подивився, не просто до нього заговорив чи назвав його по імені, а він до нього таки прийшов, до нього, в його дім. Багатий, мабуть, дім, гарний дім, але наповнений неправедним багатством, наповнений грішними людьми, колегами цього Закхея, кого він міг покликати, таких, як сам. І Христос приходить до нього. І Закхей розуміє, що в нього є зараз шанс. Він може стати зовсім іншим. І він каже: Господи, я половину свого майна роздам ніщим. А якщо когось образив, то поверну кожному вчетверо. Ну, можна уявити, скільки він людей образив. І хоча б якби він тим, кого пам'ятає, віддасть вчетверо, що в нього лишиться? Тобто він повністю фактично зрікається матеріальних своїх благ, він хоче стати іншою людиною. І Христос йому засвідчує, кажучи, що сьогодні прийшло спасіння у цей дім. Тобто цей дім спасся, тому що людина не просто подивилася на Христа, не просто почула своє ім'я, а людина висловила рішучість, пообіцяла при всіх, що вона повністю зміниться, сама себе змінить, що вона вже буде іншою людиною.
І ось цей шлях, шлях переміни, лежить відкритий для кожної людини. Кожна людина може зустріти на собі погляд Христа. Кожна людина може перемінити своє життя. Кожна людина має такий шанс хоча б один раз у житті. Але що для цього потрібно? Для цього потрібно захотіти побачити Христа. Так само, як захотів Закхей. Для цього потрібно не побоятися переступити через свої якісь упередження, через свої якісь комплекси і відкрити до Бога свою душу такою, якою вона є насправді. Закхей зумів побороти оцей комплекс, який є в кожному з нас. Знаєте цей комплекс? А що скажуть люди? От що люди скажуть, як я тут над всіма командою, гроші з усіх збираю, мене всі тут хтось поважає, хтось боїться, але всі намагаються зі мною бути по-хорошому, щоб мене не злити. І раптом я отакий поважний лізу на дерево, дерусь на нього, мабуть, Закхей не був не в самій кращій фізичній формі, мабуть, це було трошки смішно, як він ліз на дерево. Але він ліз на те дерево, щоб бачити Христа. Він забувся на хвилину, хто він є у цьому суспільстві, і повністю вирішив зробити все, що він може для того, щоб побачити Христа. І так і ми з вами повинні намагатися, старатися, щоб в своєму житті йти до Бога. Як би не було, які б ми не були, які б не були обставини нашого життя, ми повинні намагатися побачити Христа. Якщо для цього потрібно переступити через щось, через якусь свою неміч, переступити через неї. Якщо для цього потрібно встати раніше в неділю, треба вставати в неділю раніше. Якщо для цього треба щось менше з'їсти, то для цього треба щось менше з'їсти і так далі, і так далі. В залежності від обставин життя кожної людини. І тоді Господь дивиться на нас, і тоді Господь бачить нас, і тоді Господь називає нас по імені. Я вітаю всіх нас, дорогі браті і сестри, з святою неділею, сьогоднішніх іменинниць, тому що сьогодні пам'ять мучениці Тетяни. Вітаю із Днем їхнього небесного покровителя і бажаю, щоб у нашому житті, в своєму житті кожна людина зустріла на собі погляд Христа і відгукнулася на нього. Амінь.